Об 11 годині на площі Театральній в Ужгороді працівники служби з надзвичайних ситуацій поставили столики. На одному з них – інформаційні брошури. До нього підійшла Лариса Рябцева. Вона вимушена переселенка з Краматорська. Жінка розповіла, виїжджала із-під обстрілів.
Вибухи, оці залпи, от це освіщення, це страшно, жах. Будемо читати, навчатися всьому, бо це треба. Будемо все читати. І я думаю, що не хотілося б це пережити, але в наші дні щось треба робити, знати все, по крайній мірі. Тут все підробно написано.
Прилади радіаційної та хімічної розвідки показує рятувальник Юрій Савончик.
Прилад МКСУ радіаційної розвідки. Дозор – це для хімічної розвідки, він заміряє хлор, аміак, сірководень, горючі гази, рівень кисню в повітрі. У випадку хімічної небезпеки наша служба буде повідомляти. В першу чергу виїжджаємо ми на розвідку, повідомляємо, яка саме речовина. Якщо вдалося встановити, що от така речовина, така концентрація, повітря йде в ту сторону, от небезпека в такому районі. Ми подаємо цю інформацію, вона буде дублюватися по телебаченню, по місцевих радіоволнах.
Під час хімічної атаки також оголошують тривогу, каже речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир.
Якщо влада буде знати, що це повітряна тривога оголошена у зв'язку із хімічною атакою, то буде лунати спочатку один короткий дзвінок, а потім один довгий. Також можна визначити це за іншими чинниками, це і масова загибель тварин дрібних, комах, а також птахів, якщо вони будуть просто падати на подвір'ї, це означає, що на вулиці зараз хімічна атака. За гулом снарядів можна визначити, а також якщо у масової групи людей з'являються симптоми. Перший симптом, який з'являється при будь-якій хімічній речовини, це звуження зіниць. Це перший симптом, який з'являється в людей, які потрапили під якісь нервово-паралітичні речовини.
Що робити у разі хімічної атаки, розповідає санітарна інструкторка-дезінфекторка Кароліна Куліс.
В першу чергу треба зорієнтуватися, де ви знаходитеся. Якщо ви знаходитеся на вулиці, то першим ділом вам треба знайти безпечне місце десь. Це бажано якась конструкція з металопластиковими вікнами, де ви можете все щільно закрити. Хімічно небезпечні речовини, вони бувають різні, але треба завжди закривати свої органи дихання, тому що саме шкідливі – це пари. Треба зробити марлеву пов'язку, або якщо у вас залишилася просто маска. Взагалі її змочують або в содовому розчину, це переважно при хлорі і при бойових отруйних речовинах. А при аміаку це з лимоном, з лимонною кислотою, з оцтом.
За словами Кароліни Куліс, у разі хіматаки потрібно пити багато рідини, промити рот та ніс содовим розчином, якщо є можливість звернутися до лікаря. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.